Мене звати Юля. Сьогодні перший раз буду викладати на відео YouTube. Діти відволікають. Сьогодні вперше буду викладати відео, ролик для YouTube каналу. У мене сьогодні ціль зробити образ на вечірку, тому що там є список кольорів, який потрібно одягнути, тому будемо купляти. Вирішила сходити в цей раз на секонд. Це перший мій секонд для луку. Так я там бувала, але не так часто, дуже-дуже рідко, так може одну якусь річ куплю і все, і так на рік знову забуду про нього. А сьогодні в цей раз мені було цікаво, тому що, ви знаєте, костюми, щоб одягнути на один раз, купувати за 3000 гривень я не готова. Тому погнали, побачимо, що з цього вийде. А ще в мене є ліміт 1000 гривень, мені треба якось в неї вкластися. Сподіваюся, в мене вийде і все буде окей. Якщо сподобається, будь ласка, підписуйтеся. Якщо не сподобається, то проходьте повз або пишіть ваші коментарі, що не сподобалося, бо це також дуже класний початок для блогера-початківця. Все, до перегляду. Так, починаю свій перший похід на секонд. Це буде в нас Балу. Сьогодні середа, 60% знижки. Нагадую, що мені до суботи треба зібрати образ там під світову гаму. І це для мене перший досвід. Буду пробувати знайти щось цікаве, гарне. І в кінці вже покажу, що в мене з цього вийде. В секонді не вмію скуплятися, дуже великий, але зараз будемо пробувати щось знайти, бо до 22-го часу немає, а стиль треба зробити повністю. Ви тільки подивіться, я знайшла Gucci. Правда, не знаю, чи оригінал, мій розмір, але у мене ліміт 1000 гривень, а ці коштують 1300. Як шкода, як шкода, я б його взяла, чесно. За 1300 таку красу можна було би взяти. Кайф. Тут, ну, більше я такого нічого не бачу. Цей відділ у нас іде без знижки. Прикольно. Прикольні речі. Я думаю, якщо поковирятися, можна знайти ще щось. Але ця цінова політика не для мене. Тут речі, у мене бюджет до 1000, так? А тут вони всі в районі 1000 коштують. Мій відділ там.
Ось такі зручності у нас можуть бути під час перекусу. До речі, в секонді побачила, що я йду її скормити дитину, ніхто не запропонував ні стільця, нічого. Тому як є, да? Кормимо стоя за шторкою. За шторкою хай буде так. Не знаю, ну наче речі в гарному стані. Але також треба приїжджати сюди з грошима, тому що ціни де тут взяти хоча б один. Це, як я розумію, ціна його 9,5 євро. А ні, дивіться, це зі знижкою. Якось так воно все хаотично. Воно там, де жовті цінники, там знижки немає. Там, де не жовті, там знижки є. І все виходить. О, знижки 60%. Так от. І ми йдемо. Бачите, 60% знижки. Все, що я нагребла. Було тяжко, але я справилася. Зараз буду міряти, підбирати. Якщо нічого не знайду, у нас є ще другий секонд поряд. Штани мені підійшли, в принципі, але мені не подобаються ось ці тканини, тому що, бачите, для годуючої мами треба тут дуже якийсь гарний бюстгальтер. Але я подумаю, може ще залишу. Бачите, ззаді там так непогано виходить. Нічого, підійде. Ще трішки залишилося, дуже багато я відсіла, тому що навіть знімати було страшно. Тут бока, там висить, там ще щось. Коротше, зараз побачимо, чи вийде в мене зібрати образ. Тому що мені важко, мені дійсно важко ходити по секонду, вибирати щось, я нічого не бачу, що б я хотіла. Йдемо на касу для таких економів, які сьогодні скупляються зі знижкою 60%. Ось такий він величезний. В першому секонд-хенді мені вдалося знайти образ, але не знайшла я ні сумку, ні рюкзака, ще не вибрала, що буде під нього. І ще хотіла собі буци поглянути. Зараз піду в інший секонд-хенд, подивимося, що там. Бо я ж кажу, я в цьому зелена. Зараз хоча б трішки зорієнтуюся, щоб розуміти, де який секонд-хенд, де які речі, де які ціни і де більш приємніше шукати образи. Тут він менший, речі мені менш подобаються, ну і людей тут також менше. Хочу знайти білі джинси, щоб не шкода було Їх замурзати з малою дитиною та на зиму. Але все, що я знайшла, це, ой, зараз покажу, це ось такі штаніхи. І ось такі от тут речі. По цінам. Що тут по цінам? Давайте подивимось, що тут по цінам. Де тут ціни? А, знизу. Все побачила. Десь 300, 200, 300, 250 і мінус 60% сьогодні. Такий він. Пройти ідея є де. Ось такі роздягальні у другому секонді. Зразу хочу сказати, що в ноги дуже холодно. Я не знаю, що вони роблять, бо в минулому секонд-хенді було все добре. Далі такі штаніхи. Це вже не під образ, це просто. У мене такого плану вдома є кофта. Я буду вдома, коли знімати вже все, що я купила. Я зніму обов'язково цей образ, щоб побачили, що з цього вийшло. Ці штани я ці беру. Хай будуть. Це не білі джинси, але дуже хочу білого, бо в мене все чорне. Сьогодні другий день, коли я збираю свій образ на зустріч. Допомагає мені мала дитина. <laughs> І дуже мала дитина. Мені залишилося купити ще сумку хочу нову і хочу купити біжутерію. Так як я на секонді такого не знайшла, то вирішила піти в Сінсей або в Єву. Там також є бусики, і подивимося, що я знайду. Я вже знаю, що я хочу, але щоб воно було. Я в тупіку, тому що зайшла в розділ, де сумки знаходяться, бачите, цінники які. І я розумію, що вже в ліміт 1000 гривень я ніяк, ніяк, ніяк не влажу. Бо кожна сумка, навіть якщо дивитися по акції, хоча б можна вам за 459 гривень взяти, да? Але я на один раз, в принципі, можна і спробувати. Да? Я хотіла маленьку. Але я думала, маленька там буде на один раз там 200-300 гривень, да? А ось ми бачимо, що маленька, в принципі, непогана, але 600 гривень, 600 гривень. І оцю такого плану також я хотіла. Тепер дивлюся і думаю, вже брати за 600 гривень практичність, щоб не на один раз, а на декілька разів, щоб туди і памперс вліз, і бутилочка, якщо треба буде кудись вийти, <laughs> окрім площадки. Чи буду щас думати і вирішувати? Це теж непогано, да? Побачимо, що я вирішу і що куплю. Яку ти куртку хочеш, показуй.
Показуй. Давай, наверное, оцю, те що нижче, да. Да, давай цю. Гарно? Ну давай, беремо, міряємо. Що не було розміру, те, що вона захотіла. А зараз нам ще знадобилися. Що нам знадобилося? Рукавиці. Далі ще пів магазину попереду, побачимо, що буде далі. Далі, Ліза. Дивіться цю красу. Я собі відклала декілька варіантів. Мені подобається ось цей. Мені потрібно щось таке, щоб було таким великим чи довгим. Мені це подобається, воно блистить. Я дуже обожнюю, коли блистить. Але я розумію, що ці два варіанти підійдуть краще. Так, не падати. <laughs> Ой, не падати. Ліз, помоги. Оці два варіанти подобаються. Ну, підійдуть більше. Думаю, може, з каплею взяти. Чи цю. Але, а ну, покажи, будь ласка, повісь його. Але цей варіант, він блистить. Я дуже обожнюю все, що блистить. А це більше підійде. Як важко зробити вибір. До речі, в Єві сумки були дешевші, ніж я купила. Я дуже-дуже розстроїлась, бо могла взяти за 200, за 300 сумку, а взяла за 600. Ні, за 459. Ну що, друзі, давайте побачимо, що у мене вийшло купити на свій бюджет, чи влізла я в нього і що я прикупила ще. Почнемо з курточки. А курточка це Дженніфер. Бачите? Дженніфер. В принципі, непогано, мені вона потрібна була на один раз, така трішки підзатаскана. Трішки підзатаскана, і тут десь, щоб ви бачили косяк, покажу, бачите, вона погано заліплюється, але на один раз одягнути дуже чудово, бо в магазинах курточки 2000 плюс, а ця мені обійшлася, я потім тут напишу все. І тут ще один момент по браку, де воно, чи воно вже відлетіло, бо я його вже постирала, посушила. А, ось. Ось, бачите? Така от штучка, я її так і залишила, хоча його можна було віддерти. Ну, як є, нічого страшного. І цей капюшон, його можна сховати.
Де він? Ого, бачите, ось такі наліпки, ми його ховаємо, як я вмію, як попало. <laughs> Так, і тут, ага, і все, ось так. О, бачите? Все виходить дуже просто. Ось така куртка, але во дворі, в городі ковирятися, коли буде погана погода, я думаю, в самий раз. Пізніше вже примірю разом з іншим образом, тому відкладаю. Так, погнали далі. Далі я, це не для образу, це я просто так купила собі штани. Я не знаю, це фірми, можливо, ви знаєте, але я дуже хотіла собі білі, білих я не знайшла. Знайшла отакі, також ціну покажу, скільки вона мені вийшла, вони мені вийшли, але вони дуже класно сіли. Такі світлі. У мене все темне, тому що моя фігура не дозволяє мені, на жаль, поки що все світле носити, але я стараюся, та ці штани, вони втягують, трішки втягують, я покажу. Також, коли буду приміряти, ми подивимося, що з цього вийшло. Наступний. О! Ну це зовсім інша історія, це я вже в другому секонді знайшла штани ось такої фірми. І що можу сказати, у мене чомусь, мені показалося, що в мене кофта така сама, з такими самими квадратиками, бачите, ось квадратики такі, отут от білі. І я думала, що в мене така ж сама кофта лежить. Я колись на секонді рік назад купила білу кофту. Мені також захотілося білого, щось в магазині я поки що не можу собі купити, бо біле, ви самі розумієте, пачкається швидко, витрачати по 1000 гривень на те, що можна там поносити день-два, я не готова. Тому на секонді таке купую. І покажу, що в мене вийшло, який костюм, тому що трішки не попала, я вже побачила кофту, але я думаю, буде виглядати дуже круто, якщо воно буде разом, ще такі кросовочки біленькі, жилетку чорненьку. Ну, ладно, дійдемо до образу, ще обсудимо це. І нарешті, найголовне, це той костюм, який я знайшла. Знайшла штани і знайшла кофту. Щоб ви розуміли, вони були в зовсім різних углах <laughs> секонду. Він здоровий, ви бачили, я показувала. І це H&M. Бачите? Бачите? І ось такого плану. Ось такий костюмчик. Ще я прикраси зараз покажу, які я обрала. І, ну, вже в образі, коли одягну, вже тоді покажу. І ще у мене сапоги я не змогла купити, на жаль, на секонді, тому що я ще не одягала, воно все таке подавлене, воно все страшне, воно все негарне. Ну, я не змогла, на жаль, чи навпаки, не знаю. Згадала, що в мене минулорічні сапоги є, вони в такому гарному стані, і вони якраз підійдуть. Тому давайте з чого почнемо? Давайте почнемо з цього костюму. Я піду Переодінуся і оціните цей образ. Ось такий у мене виходить образ. Бачите, я поближче покажу, що у мене. Так, а давайте я трішки подвину, щоб це було під світлом, так? Ой! <laughs> Подвинула, бач? Так, світло, очевидно, так? Сподіваюся, що все ок. Бачите, ось такі от штучки, вони виходять. Це, а зараз секунду. Ні, не нравиться мені. Поки ще навчуся з цим світлом щось робити, то нічого страшного. Треба ж з чогось починати, правильно? Ну, і виходить ось такий в мене костюмчик, такий образ. Мені дуже подобається, але не подобається, що ця кофта вже така затаскана. Бачите, ось ці вже катишки. Ну, я думаю, їх можна обрати. Я ще не пробувала катишки. А штани, ну, колір трішки відрізняється, але якщо я думаю, я так собі уявила, якщо в мене буде чорна жилетка, буде пісня, правда? Мабуть, також поїду на секонд, подивлюся, пошукаю жилетку під цей образ, тому що мені дуже подобається біле, я просто кайфую, біле, рожеве, блакитне, але хто з дівчат знає ці кольори, які роблять нас повнішими, які вміють виділяти недоліки, на жаль. Тому поки що чекаю, коли схудну. До речі, вже почала схуднути, мене за тиждень мінус 3 кілограми. Буду все також викладати, тому кому цікаво, підписуйтесь, будемо дивитися і ходити разом. А також поїдемо шукати жилетку. Ну що, погнали до наступного образу. Я одіну тільки штани і побачу, як воно трішки втягує. Погнали! Ось такі штани також дуже дешево мені стали. В принципі, мені здається, що з цією кофтою також вони виглядають прекрасно. Тут уже вони втягують, бачите? Зайві, звичайно, є, але ж нагадую, що я 2 місяці, майже 3 місяці назад народила. Тому, мені здається, ці штани дуже гарно підтягують цю дряхлість, яка у мене ще є. Ну нічого, ще раз повторюся, схуднемо, все вийде. Тому такі ось штаніхи. Погнали за наступним образом. Я, мабуть, вже вийду в зібраному, гарному образі. Ще притащу зараз малу з собою. Те, що ми купили в Сінсеї, покажемо. І Будемо ставити лайки чи дізлайки, <laughs> як ви захочете, чи... Ой. Так. Я вже збилася, що хотіла сказати. Нагадую, це перше моє відео, тому так трішки десь барахлю, десь щось забуваю, але головне не здаватися, правильно? Погнали! Так, ну що, розповідаю, курточку дитина самостійно обрала в Сінсеї. Да, Аліса. Їй нічого не купили, то вона возмущається. Бачите, про що я казала? Ось про цю штуку. Далі ми ще купили рукавиці. Образ малої вийшов 1000 гривень. Рукавиці, куртка, нагнися, заколки. Все, дякую, підходь. І ось мій образ. За счет того, що в мене є недоліки, мені прийшлося одягати післяпологовий корсет, бо без нього зовсім погано виглядає. Бачите, це його, мабуть, треба відрізати, да? Не знаю, що. Манікюр також зроблений під образ. Сумка куплена в Сінсеї. Мені дуже не подобається, якщо будете купувати таку сумку, не раджу, тому що завжди вилітає. Вона завжди вилітає, завжди. Ти його одягаєш, ти ходиш, ти щось дістала десь під цей. Можна, будь ласка, тихіше? Дякую. Ти щось зробила, і воно зразу відлітає. Також дуже погано застібається, тому сумку Сінсея я не раджу. Далі обрала ось такий кулончик. Це в Єві я обирала. Бачите? Такий. Наче непоганий, мені дуже сподобався. Мені хотілося щось габаритне, щось масштабне, тому вийшло так. І взуття в мене з минулорічні. Це ще в минулому році покупали. Я подумала, навіщо мені вже купляти. Все рівно я вже дуже, ну як, не дуже, я там з бюджету вийшла, мабуть, в 90 гривень десь плюс-мінус. Тут також все запишу. Хай воно буде, бо я не запам'ятала, по чекам подивлюся. У мене вийшов отакий образ. Мені здається, що за 1000 гривень це дуже-дуже непогано. Дякую, що були зі мною. Це перше моє відео на YouTube, тому якщо кому цікаво, в майбутньому будуть ще новорічні прикраси, новорічна ялинка, потім на весну буде ландшафт, бо у нас огород. Зараз я вириваю <laughs> свій бур'ян, також знімаю, тому підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, що не так, бо що так мені напишуть багато, особливо подружки, а що не так, на жаль, ніхто ніколи не признається. Тому пишіть, що не так.
Ставте лайки або дізлайки, ні, краще лайки, і будемо з вами знімати далі.
Підписуйтесь.